Хто кого побив? Чоловіки, які нібито напали на львівського блогера Ніколаса Карму, розповіли свою версію подій. Один з хлопців звинуватив блогера у викривленні інформації та стверджує, що побили насправді не Карму, а їх.
Мене і мого товариша, що на фото, почали бити натовпом, після чого мені довелось захистити себе і свого друга. На відео чітко видно, як я говорю не підходити до мене після того, як їхня компанія напала на нас.
На відео, яке опублікував блогер, і справді чути прохання хлопця.
Він тікає.
Окрім того, в мережі з'явилося відео, на якому видно, що чоловіки гамселили хлопців ногами по голові прямо посеред натовпу.
О, все. Пішло.
За словами одного з хлопців, його товариш зараз в лікарні, у нього зламана щелепа. Сам же Ніколас Карма зазначає, чоловіків, які на них напали, не знає.
Багато людей за мене захищалися. Коли вони з ними спілкувалися, я виключив камеру і сказав оператору, що треба йти, ну, діла не буде. Я побачив, що почалась бійка. Я проти насилля підбіг розбирати, тому що які би це ідіоти не були, потрібно, ну, все вирішувати дипломатично.
У поліції стверджують, наразі офіційно до правоохоронців звернувся лише блогер, якого запшикали перцевим балончиком.
Невідомий чоловік забризкав йому очі перцевим балончиком, після чого втік. Проведеними заходами, вивчивши відео з камер спостереження, поліцейські оперативно встановили особу зловмисника, двадцятиоднорічного львів'янина, та місце його перебування.
Про інцидент з побиттям хлопців правоохоронцям відомо, втім, потерпілі наразі не писали заяву до поліції. Нагадаємо, нещодавно відомий львівський блогер Ніколас Карма заявив про напад у центрі Львова. Начебто під час зйомок двоє молодиків почали вигукувати вслід блогера гендерні образи.
Дуже некрасиво, коли я проходжу, і ви вигукуєте за мною що?
Да, да, да. Мені, типа, я кажу, мені не подобаються твої тіктоки, і я вважаю, що ти е, чуть-чуть е, ге- гейської натуральності, типа.
Що ви вигукуєте? І? Що?
На словесній перепалці конфлікт не закінчився. Начебто після розмови один з хлопців розпилив Ніколасові в обличчя перцевий балончик. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.